Кардіо може зіпсувати твоє схуднення. Часто, коли люди хочуть схуднути, їм в голову приходить те, що треба почати робити кардіо. Дивно, що їм не приходить в голову те, що треба почати рахувати їжу, їсти менше. Звісно, кардіо може допомогти схудненню, якщо його робити правильно і так, як потрібно, але є але. Є люди, які тримають дефіцит калорій, а після того, як вони до дефіциту додають ще кардіо, вони стають дуже голодними. Вони стають настільки голодними та втомленими після кардіо, що починають об'їдатись. Думають вони про це, не думають, неважливо, але вони вже з дефіциту переходять на підтримку або профіцит. І якщо особисто ти відносишся саме до таких людей, в яких кардіо збуджує дуже сильний апетит, від якого важко втриматись, то я не раджу тобі використовувати кардіо на схудненні. Роби схуднення чисто за рахунок свого харчування. Це буде правильно. В тих же випадках, коли ти робиш кардіо на схудненні, при дефіциті і ти себе абсолютно нормально почуваєш, не стаєш голодний як звір, звичайно, ти можеш виконувати кардіо, що може дозволити тобі їсти трішечки більше. Головне не робити так, як більшість людей, які спалюють на кардіо по факту 200-300 калорій, а потім після нього наїдаються на 500-600, тому що вони думали, що вони так багато спалили. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.